Друзі, вітаю! Давайте з вами підведемо підсумки тижня. Приїзд Столтенберга, міністра оборони Британії, Франції у Києві, заяви Байдена про можливу зустріч з Путіном і Сі Цзіньпіном, вступ України в ЄС. Ну і зрозуміло, що, напевно, що тема цього тижня – це вимоги Сполучених Штатів щодо реформування України, листи, які Сполучені Штати прислали нам. І що в них йшлося, про що говорили і як це сприйняла українська влада. Давайте проговоримо все детально, швидко, аналітично для тих, хто пропустив, можливо, всі відео на цьому тижні, але все ж таки хоче залишатися в курсі справ того, що відбувається в країні, куди ми йдемо і що з нами буде. Підпишіться на канал. Прямісінько зараз під цим відео є кнопка підписатися. Зробіть це буквально зараз, для того, щоб ми разом з вами витискали російські говорячі голови з українського Ютубу. Власне, почну з найголовнішого. Тема, зрозуміло, що звернення Сполучених Штатів до України неофіційне, але достатньо критичне. Мовляв, друзі, ми вам допомагаємо, даємо гроші, сприяємо всім, чим тільки можна. А ви взагалі таке враження, що начебто нічого не відбувається. Ви собі сидите, мовчите, реформи не робите, в офшори гроші виводяться. Ну і коли ми приїхали в Сполучені Штати, попросили двадцять чотири мільярди доларів, Сполучені Штати винесли на поверхню все те, про що говорили всередині. Винесли секретні розмови, як мінімум їх можливу частину, це ж не питання з озброєння чи ще чогось, це питання публічне і загальне, реформ. І сказали: друзі, хочете дружити, хочете, щоб ми вам допомагали, будь ласка, прийміть правила етикету, що потрібно бути культурними, ввічливими людьми, бороти корупцію, знищувати казнокрадів і олігархів. Ну і виписали на шість сторінок все те, що треба доробити. Від чотирнадцятого до двадцять третього року всюди, де ставили кому, щоб закон не працював, вони все проаналізували і кажуть: дивіться, це треба зробити робочим. Ви збудували всю інфраструктуру антикорупційну, але не нажали кнопку «Включити». І ось на шести сторінках розписали, що треба включити, що треба зробити. Ну і влада начебто почула, але не зовсім. Спочатку сказали, що листи неофіційні, так, це просто дружня порада, доросла, е- розумна порада, корисна і нам, і ним. Друге, Шмигаль пішов торгуватися, що, мовляв, а скільки з відсотків треба зробити, щоб ви дали гроші? На що Штати теж не дуже так задоволено подивились, посміхнулися і сказали, ну окей, якщо ви не зрозуміли, про що це був натяк, то, напевно, це ваші проблеми. Ну от загалом ще за зачиненими дверима на цьому тижні між Україною і Штатами говорили про можливу зміну Кабміну. Ну от для того, щоб забрати непрофесійних міністрів і забрати казнокрадів, а все ж таки поставити українців, які могли б вирішувати реальні задачі швидко і красиво. Ну, поки що до цього не прийшли. Поки що на рівні листів і цього великого домашнього завдання. Я навіть в пресі жартував, що це останнє американське попередження через те, що теж дуже довго витягнути не зможете з тим, щоб не робити реформ і отримувати західну підтримку. Власне, другою темою це приїзд Столтенберга, який зробив дуже велику кількість заяв, ну і зрозуміло, що дав грошей. Загалом домовилися міністри Франції, Британії і Столтенберг, секретар НАТО. Всі приїжджали в Україну на оборонний форум, який робило Міністерство оборони та Міністерство закордонних справ Кулеби та Рустема Умерова відповідно. Ну і, власне, вони провели великий форум. Це назріває. Я говорив з деякими інвесторами, великими, потужними. От, до речі, бачив Ерика Шмідта, колишнього керівника Google в Києві. Ну, отак от. Що вони всі говорять? Україна – це сьогодні для Мілтеку, Military Technologies і Defense Technologies, оборонних технологій, оборонних індустрій. Україна для Мілтеку – це як Силіконова долина в вісімдесятих, в сімдесятих. Тобто місце, де можна зробити мільярди, десятки мільярдів, сотні мільярдів доларів заробітку, інвестувавши в наші дрони, в наші е, стартапи, інвестувавши в велику кількість знань, які є тут і зараз. Тобто війна, на превеликий жаль, але е, як чорна сторона стала і такою зеброю, яка має і білі сторони, тому що це залучає велику кількість інвесторів. Ну і зрозуміло, що ці великі інвестори приїхали, приїхали і інвестори, приїхали і політики, поговорили, подивилися, домовились будувати спільні заводи, ремонтувати спільну техніку, інвестувати разом у майбутнє. Ось це дуже важлива теза, бо два і чотири мільярди на зброю плюс П П О – це поточні витрати, які нам треба тут і зараз, які ми зараз будемо витрачати. Але якщо ми говоримо про майбутнє, то нам дуже важливі гроші, які можуть сюди зайти не в вигляді допомоги, а якраз таки в вигляді інвестицій. Бо саме інвестиції – це основа всього розвитку нашого майбутнього в, в нашій ситуації. Тому для нас дуже важливо, щоб якраз зайшли заводи, щоб зайшли гроші, щоб ці стартапи, в які вони інвестують, стали супер популярними, багатими і успішними. Я говорив з деякими з них, хто готується купляти. Вони говорять наступну річ. Вони кажуть, що нам треба ті, які вже вистрелили на українському ринку, ті, яких ви вже знаєте, які знає Європа, на які збирали донати, на які збирали гроші. Тому насправді це гарна історія, тому це дуже потужна історія, яку ми повинні точно масштабувати, щоб в нас з'явилися свої Google, Facebook і Twitter в оборонній індустрії, щоб знали наші танки, дрони і іншу нашу українську техніку, тому що українські військові створюють великий об'єм і масив даних та знань, як воювати в сучасній війні. Ну і зрозуміло, що це на ринку почало коштувати великі гроші. І всі хочуть все інвестувати, щоб доєднатися до переможної успішної історії. Власне, Байден. Байден теж сьогодні на цьому тижні чуть не отримав імпічмент в своєму парламенті. Ну от, запустили процес і по його брату, і по його сину. От, йдуть розмови, але паралельно Байден планує зустріч з Сі Цзіньпіном, зустріч на дуже високому рівні, от, в Штатах. Загалом за правління Байдена високопоставлені китайці не приїжджали. От, і зараз помічник Байдена, віце-прем'єр, має першим приїхати. Ну і цей перший найбільший буде такий е, візит. Ну, зрозуміло, що крім економічних питань, які Штати і Китай мають в великій кількості, друге питання – це буде Тайвань. В трійку, в п'ятірку питань точно ввійде питання України. Тобто ми точно будемо на столі перемовин. Але й буде там Росія. Проте, якщо ми будемо це предмет позитивної дискусії, спроб домовитися, як допомагати разом, або Штатів натиснути на Китай, щоб не допомагали через е, Північну Корею, то Росія для двох країн лежить просто така цікава тушка, щоб її розділити між двома супервеликими гравцями. Просто питання, яким чином вберегти цю ядерну зброю, яким чином вберегти, щоб вона не розповзлась по всьому світу по терористичних організаціях. Але на Росію дивляться як на велику консервну банку, обидві найбільші дві великі економіки. І це насправді дуже позитивно, і це точно гріє душу через те, що Росія не виглядає як загрозлива сила, Росія не виглядає як конкурент, а просто як поранений лось чи ведмідь, який лежить і чекає, коли вже його прийдуть і доб'ють. Ось так виглядає путінська Росія. Так, власне, Байден буде зустрічати Сі, хоча є певні дві, два сигнали, і вони дуже різні, що не схоже на Китай насправді. Бо Китай зазвичай прямий, чіткий і дуже-дуже однозначний. Ну, от, вони допомогли американцям повернути солдата, який втік з Північної Кореї. Ну, це позитивний знак. В той же час, ви знаєте про китайську дипломатію панд. Ну, от, вони забирають свої панди. Китай, ну, от є така історія, що Китай, коли хоче комусь зробити комплімент, дає в тимчасове користування свої панди. Для них це така національна гордість.
Як, наприклад, в Таїланді слони. Вони вважають, що це, типу, дуже велике щастя мати таку тварину своїм національним символом. Ну і, власне, в Китаї є пандочки, ну і вони ці пандочки дарять Канаді, коли підписали велику уранову угоду. Франції дали на уранову угоду, Фінляндії дали на сторіччя незалежності. Ну і Штатам давали якийсь час, давали пандочки. То зараз перед візитом почали пандочок забирати з зоопарки, мовляв, самим треба. Три панди, дуже важливо, хочемо назад їх в Китай. Ну і всі не роз... всі розгублені, типу, можливо, всі шле сигнал, що все, типу, забираємо панд, значить, буде проблема, будуть відмотувати візит, або візит буде важким. Тобто це натяк. І всі зараз слідкують за цією зустрічю двох найбільших економік по пандочкам. <laughs> Як би не було смішно, але, ну, типу, така сьогодні у нас геополітика. Ну, власне, ще на цьому тижні була дуже важлива тема. Це тема вступу України в ЄС. От, почали говорити про те, що треба бороти корупцію, треба вступати, треба готуватися до переговорів. Ми обігнали багато країн, в тому числі балканських країн і інших. Щодо вступу в ЄС, ми вже на етапі переговорів. Це фінальний етап, він достатньо вмісткий. Ну от, але європейці кажуть, друзі, боріть корупцію, бо якщо ви ввійдете в ЄС і вкрадете Брюссель, то ЄС розпадеться. І це реально загроза. І вони просять зробити так, щоб Україна все-таки мінялася, тому що вони говорять, що питання Угорщини не є таким великим, ми допоможемо вам його вирішити. Навіть якщо там угорці намагаються зараз, ну, скажімо так, ліхачити, десь вони намагаються Україну піддівати, десь вони намагаються нас обставляти, але в кінці вони все рівно погодяться, вони нікуди не дінуться і зроблять так, що Україна буде в ЄС. Але вони кажуть, питання корупції для вас більш ніж значне. І вони кажуть, що для вас дуже важлива історія з вступом. І питання вступу зараз або дві тисячі двадцять четвертий, або двадцять дев'ятий. Чому це важливо? Тому що якщо зараз поспішимо, можемо вступити в двадцять четвертому. Прив'язуємося до виборчих циклів. В червні там вибори. Якщо не встигаємо на червень цього року, то чекати ще п'ять років. А кожен рік це десятки мільярдів інвестицій в наші дороги, заводи, переходи, все решта. І соціалку. Тому ось тут дуже важливо розуміти, що краще зробити швидше. І це питання до депутатів і до міністрів. Друзі, а ви щось робите? Тому що зараз звіт ЄС позитивний, хоча я говорив з європейськими політиками, вони кажуть, це просто вам послуга. Ми думаємо, як вам його зробити позитивним, тому що дуже багато провалів, але ми не можемо кинути Україну в час війни. Як казав Довженко, Україна в вогні. І вони хочуть допомогти нам.
Але, типу, вони кажуть, ви теж щось робіть, бо питання корупції надзвичайно складне. І от вчора буквально виходили заяви, що, ну, слухайте, ну, не будете бороти, то дві тисячі тридцятий рік мінімум. Ну, це насправді дуже велика проблема. Також із важливого, МАГАТЕ вимагає негайно повернути з Запорізьку атомну станцію під повний контроль України. Польща офіційно заявила, що в Пшеводі в двадцять другому році впала українська ракета, але теж дуже більше пахне виборами, ніж, <laughs> ніж реальними заявами. Вони вже сказали, що Олімпійські ігри будуть проводити, там і по зерну сваримося. Ви це знаєте, я про ракету писав окреме відео, ви можете знайти його на каналі. От. По Нагірному Карабаху оголосили про його завершення з першого січня. От, Росія нічого не змогла зробити із того, що гарантувала велике-велике послаблення Росії. От, ну, уряд призначив трьох заступників міністрів оборони. Гарні, позитивні люди, я про це теж робив великий розбір, але це не найголовніші люди. Ті, хто можуть бути потенційно корупційно залежними, поки що не назначаються. Ну, говорять, жорсткі розмови між міністром та офісом президента. Ну, в Нью-Йорку Трампа визнали винним у шахрайстві. От, а апеляція залишила Ігоря Валерійовича Коломойського під вартою та заставу в півмільярда. Не видають його американцям, тут піднімають застави, але тримають тут. Нагадаю, що американці казали і просили дуже сильно екстрадувати олігарха, якого пов'язують з великою державною корупцією п'ять і п'ять мільярдів. Ну і зрозуміло, що його пов'язують з втручанням в вибори в Сполучені Штати. А це та річ, яку точно ніхто пробачати не збирається. Друзі, прямісінько зараз підпишіться на канал для того, щоб ми розширяли українських спікерів в українському Ютубі. Друзі, в коментарі напишіть, будь ласка, яка з цих новин для вас є найважливішою. Ну і найголовніше, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!